Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 5 червня. І це 1198 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Ситуація в Сумській області стає все більше і більш напруженою, я б сказав би так. Говорити про якусь апокаліптичну фазу російського наступу, або як дехто вже пророкує незабаром міські бої в самих Сумах, ні, до цього не дійде. Станом на зараз російські окупаційні війська, їх потенціал недостатній для того, щоб розпочинати бої за Суми, і навіть більш того, у мене є величезні, надвеличезні сумніви, що взагалі російські окупаційні війська зможуть дійти в такій ситуації з таким потенціалом до Сум. Є декілька все ж таки особливостей цієї місцевості, хоча зараз багато ЗМІ пишуть про те, що до Сум залишилось 20 кілометрів, 22 кілометри, 23 кілометри і так далі. Ну, тобто наші ЗМІ продовжують займатися ось цим ексгібіціонізмом на рівні відстаней. Але, в принципі, відстані нічого не вирішують, коли є відповідна оборона, є можливість зупиняти ворога. На це впливають як можливості Сил оборони України, як заздалегідь підготовлені рубежі, якщо, звісно ж, вони є, так і інші фактори, серед яких і рельєфно-ландшафтні особливості тієї чи іншої місцевості. Як ви зрозуміли, сьогодні ми починаємо нашу з вами бесіду саме з Сумської області. Російські окупаційні війська станом на сьогодні мали просування в районі Олексіївки з виходом на Водолаги, Біловоди, через Локню продовжують атакувати Юнаківку. Їх, в принципі, загальний план, він вже зрозумілий, куди саме вони намагаються рухатись, по яким напрямкам і які використовують сили та засоби. Наприклад, на напрямок Локня-Юнаківка взагалі російські окупаційні війська, як в районі самої Локні, так і трохи на захід від неї, сконцентрували підрозділи 76-ї десантно-штурмової дивізії. Не просто підрозділи, а діють штатні полки 104, 237. І, в принципі, це якраз і демонструє те, наскільки для російських окупаційних військ важливо закидувати станом на зараз Сумську область саме живим ресурсом. Переважно росіяни використовують людський ресурс, кількісну перевагу для подальшого просування. Окрім всього іншого, в Сумській області російські окупаційні війська використовують підрозділи 18-ї мотострілецької дивізії, Наприклад, також вони почали використовувати нещодавно туди передислоковані підрозділи 177-го окремого полка морської піхоти для підсилення саме, до речі, 18-ї МСД та інші сили та засоби. Велика кількість людського ресурсу сконцентрована для виходу саме на межу між Юнаківкою станом на зараз та Олексіївкою. Тобто основна межа, основний рубіж, на який вони будуть намагатися виходити зараз, це Юнаківка, Олексіївка. Далі це вже буде Хотін, Мар'їне. Фактично просування в декілька етапів і намагаються російські окупаційні війська реалізувати з безпосередньо перерізанням траси 07, як ми це розуміємо. Але навіть станом на зараз у росіян нема фізичного контролю цієї траси, не дивлячись на те, що Басівку вони контролюють вже не перший день. І мали б можливість вже виходу на цю логістичну артерію, але ні. До речі, цей вихід на логістичну артерію допоміг би їм, в принципі, із атакою на Юнаківку з декількох напрямків, але їм це досі не вдається. Оце якраз і є досить яскравою такою демонстрацією того, що я дуже часто чую зараз про Сумську область, про наступ російських окупантів в Сумській області, що не зовсім відповідає дійсності. Я чую те, що вони дуже швидко наступають, наступають, аж алярма-алярма. От майже завтра будуть вже в Сумах. А це не відповідає повністю дійсності. Це психологічний фактор. Ви повинні його також враховувати, тому що вже раніше я пояснював, що сама по собі наступальна операція російських окупантів в Сумській області розпочалась більш ніж 3 місяці тому з заходу російських окупаційних військ в Новеньке, їх передових диверсійних груп, після чого розпочались більш інтенсивні рейдові операції і було захоплено саме Новеньке, і почався рух в напрямку на Басівку. Тобто всі ці операції, яку ми зараз з вами, за якою ми зараз спостерігаємо на півночі від Сум, їй вже більше ніж 3 місяці, навіть 3,5 місяці цьому процесу. За ці 3,5 місяці російські окупаційні війська захопили, як ми бачимо, площу приблизно 150, трохи більше ніж 150 кілометрів. По своїм основним напрямкам від кордону з Україною вони просунулись на глибину 5 та 6,5 кілометрів. Тобто Від кордону з Російською Федерацією в них просування склало 5, 6, 6,5 кілометрів. Загально я вже неодноразово пояснював, що приблизно кілометри 2-3 від кордону – це взагалі сіра зона, тому їх першоетапне просування було достатньо швидким, і вони в цій зоні досить швидко зайняли позиції, оскільки, ну, це така собі зона без якихось серйозних перешкод в питаннях фортифікації, рубежів та лінії оборони. Отже, на все це пішло 3,5 місяці. У той час, як під час початку Харківської операції на півночі Харківщини Вовчанськ та Липці російські окупаційні війська захопили за місяць майже 180 квадратних кілометрів території. І, в принципі, все. І от, в принципі, на цьому все. Зараз вони вперлись в Вовчанськ, як відомо, не вийшли навіть за межі Глибокого, і як сиділи там, так і сидять, намагаються розширювати зону контролю, їм це не вдається. Тобто я не даремно весь цей час порівнював з Харківщиною і Сумську операцію російських окупаційних військ. Вони в Сумах зав'язнуть в тому ж самому болоті, в якому вони вже більш ніж як рік знаходяться на півночі Харківщини. Це одне і те саме болото. А питання тільки таке. Вони зупиняться саме на цій межі 180-200 квадратних кілометрів, вони зупиняться саме на межі розширення зони контролю трохи більше, ніж 6, 6,5, 7 кілометрів від кордону, а потім все, логістика тютю, чи якийсь буде інший момент. Окрім всього іншого, я хотів би звернути увагу, що не кажучи про наші фортифікації, про наші рубежі, про наші можливості проведення оборонних дій і так далі, і таке інше, при тому, що, підкреслюю, зараз російські окупаційні війська користуються переважно тим, що в них є перевага в людському ресурсі, саме це їх основна ставка закидання наших позицій великої кількості людського ресурсу, але є ще і нюанс, пов'язаний з рельєфно-ландшафтними особливостями. Це річки. Це річки, та ж сама Олешня, наприклад, Псел, які утворюють дуже цікавий орнамент на загально рельєфно-ландшафтній мапі Сумської області. І тому тут виникає питання, поки у російських окупантів є можливість просування без якихось серйозних перешкод рельєфно-ландшафтного типу. Знову ж таки підкреслюю, я зараз не говорю про сили оборони України, я не говорю про наші фортифікації та рубежі, я не говорю про те, як ми будемо формувати саму по собі оборону, як вона зараз вже формується і гальмується просування російських окупантів. Я говорю на елементарному базовому рівні, що так чи інакше у росіян буде перешкода у вигляді саме природних ось таких чинників, які будуть впливати на їх швидкість просування, тобто повторення Харківщини. Так, дійсно, я бачу зараз в Сумській області повторення харківського сценарію. Негативний фактор цього просування російських окупантів полягає у тому, що зараз вони мають можливість вже дотягнутися до самих Сум FPV-дронами. Тобто не тільки кориговані авіаційні бомби, не тільки балістичні ракети, не тільки ствольна артилерія та реактивна артилерія, по Сумам будуть працювати FPV-дрони, так само, як вони працюють по, наприклад, Херсону. І росіяни будуть займатися терором проти цивільного населення. Тому сумчани в першу чергу повинні думати про свою власну безпеку, не ігнорувати повітряні тривоги. Інколи вони навіть і не будуть встигати лунати. Дивитися на вгору, що летить зараз над багатоповерхівками, що це там жужить і так далі. Бо FPV-дрони дійсно навіть на оптоволокні, які неможливо придушити комплексами радіоелектронної боротьби, вони будуть тероризувати Суми. Це серйозна проблема буде найближчим часом саме в першу чергу пов'язана з терором проти цивільного населення. Звісно ж, російські окупаційні війська, оскільки в них буде просування ще, тобто ми повинні бути реалістами, вони будуть намагатися перерізати і логістику на Суми та від Сум до наших рубежів, де зосереджено наші підрозділи, наше угруповання. Тому ситуація дійсно дуже складна. Сили оборони України максимально намагаються контролювати ситуацію і не давати супротивнику, кількісно, який має перевагу, просуватися вглиб території Сумської області. Як на мене, повторюсь, сумська операція російських окупаційних військ не просто дуже схожа, це брат-близнюк Харківської операції, але трохи недорозвинений брат-близнюк, тому що він відстає по своєму розвитку. Він відстає по швидкості, він відстає по масштабам, він відстає по багатьом параметрам. Ну, такий собі дегенеративний брат-близнюк Харківської операції Білгородського угруповання. Але, тим не менш, це не зменшує саму загрозу для цивільного населення, терор якого будуть гіпертрофувати російське командування. Безпосередньо генерал Лапін, який також відомий тим, що для нього терор цивільного населення завжди був в пріоритеті. Далі рухаємось по фронту і безпосередньо Повертаємось до нашої найбільш небезпечної ділянки, оскільки у росіян там на стику між Покровським та Костянтинівським напрямками було просування, розширення зони контролю. І станом на зараз ситуація більш-менш стабілізувалася, але вона залишається достатньо складною. Тобто літня кампанія, вона і не обіцяла бути легкою. Якщо ви пам'ятаєте, я завжди попереджав, що літня кампанія 2025 року – це буде найважча кампанія за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. І для нас вона буде також мати такий самий вирішальний момент, як і для росіян. Бо нам найголовніше – це завадити росіянам не в виконанні їх основних задач. Про ці задачі я неодноразово вже говорив, не буду повторюватись. Всі, хто мають бажання, можуть або прочитати це в інтернеті, ці матеріали та коментарі, або подивитися попередні відео на OBOZ.UA. Але російські окупаційні війська трохи загальмували по трасі 0504 одночасно як в напрямку на Костянтинівку, так і на Покровському напрямку. Також вони загальмували і в напрямку на Попів Яр. В принципі, це явище, ну, я все ж таки думаю, тимчасово, тому що так чи інакше ми побачимо з вами найближчим часом. Це також вже невідворотнє зрізання Єлізаветівської кишені, зрізання кишені від Старої Миколаївки до Зорі та Романівки, і так само вирівнювання торецького виступу. Звісно ж, російські окупаційні війська будуть намагатися максимум прориватися усіма силами та засобами в напрямку на Попів Яр, Полтавку та Русин Яр. Ну і зараз також є, скажімо так, не дуже гарні новини з торецького плацдарму, де російські окупаційні війська мали можливість наблизитись до Диліївки. Тобто, ну, Диліївки дві, скажімо так, Диліївки, яка не входить в торецьку агломерацію, та, що знаходиться північніше. Це говорить про те, що Диліївка, яка знаходиться біля Дачного, входить в торецьку агломерацію. Між цими двома Диліївками, тавтологія, але все ж таки це факт, багато є населених пунктів на Донеччині, які знаходяться один біля одного, але при цьому ті ж самі назви, але тим не менш, вони можуть бути зрізані. Тобто зрізання цієї кишені значно покращить російським окупантам подальші можливості просування в напрямку як самої Диліївки, через Диліївку і в напрямку на Білу Гору Олександра Шультине. Це також підсилення відповідно з північно-східного флангу всієї 51-ї загальновійськової армії в прагненні виходу через за межі вже торецької агломерації. Як ми бачимо, вони намагаються інколи прориватися такими ривками до самої Плещіївки з однією метою. Вся ця гальмівна структура, 51-ша загальна військова армія, вона достатньо гальмівна, вона намагається збалансувати своє просування через Плещіївку повз водосховище в напрямку на Костянтинівку, збалансувати разом з просуванням 8-ї загальновійськової армії по трасі 0504, а також, звісно ж, в перспективі по Н-20 через Яблунівку. Тобто саме 51-ша гальмує зараз найбільше. 8-ма за рахунок 150-ї та 20-ї мотострілецької дивізії, вони прискорюються і намагаються максимально швидко виконати цю задачу. Хоча, знову ж таки, вони також не вкладаються повноцінно в ті терміни, які були поставлені російським командуванням перед групою військ «Південь». Отже, далі це Кураховський виступ. Справа у тому, що російські окупаційні війська, вони мали можливість взяти під свій контроль Костянтинопіль, і це, в принципі, достатньо негативний момент, оскільки найближчим часом ми побачимо, як буде повністю зрізано кишеню по трасі Н-15 і з виходом російських окупаційних військ також на Богатир. Все це говорить про те, що Богатир буде знаходитись одночасно під значно більшим вже тиском, і Сили оборони України змушені будуть, ну це факт, відходити вже до Зеленого Кута, до Олексіївки. Ну і так само Одрадне може опинитися найближчим часом вже під ударом також з декількох напрямків, що значно ускладнює ситуацію загально по Н-15. Але при цьому треба зауважити, що ці процеси, вони відбулись, ну, давайте так, коли російські окупаційні війська вийшли на ці межі. Це було першого, на Константинополь я маю на увазі. Це було 1 травня? Ні. Це було 1 квітня? Ні. Вони вже там були на Константинополі. Це було 1 березня? Ні, вони були в Константинополі. Це було 1 лютого. Ну, в принципі, так. 20 лютого вони вже були в Константинополі. 15-го, між 15 та безпосередньо самим 20 лютого відбувався процес виходу на Константинополь. Отже, 20-го вони були закріплені на його околицях, а також деяких вулицях. І весь цей час відбувалися бойові дії за Константинополь. З 20-го фактично лютого, березень, квітень, травень. І от закінчується травень, починається червень, і тільки за 3,5 місяці російські окупаційні війська мали можливість вийти за межі Константинополя. Це швидкість для другої армії в світі? Ні. Росіяни продовжують гальмувати, продовжують так закидати наші позиції великою кількістю людського ресурсу, але факт залишається фактом. Кожне їх просування – це не тільки великі втрати, хоча за травень вони їх трохи зменшили через деякі об'єктивні причини. Про це ми можемо поговорити навіть окремо. Але загальний темп їх просування в травні, хоча і мав прискорення по деяким ділянкам, і дійсно вони захопили більше, аніж в квітні та березні, в січні та лютому території, але є важливий нюанс. Майже усі населені пункти, які були захоплені, наприклад, той самий Константинополь, інші були захоплені в цей період, це населені пункти, за які бої відбувалися місяцями, не днями, не тижнями, місяцями. Це результат багатомісячних боїв. І російські окупаційні війська здійснюють ось ці просування ціною величезних втрат і за рахунок багатомісячних боєзіткнень. Тобто говорити про якесь швидке, стрімке, незворотнє просування не доводиться. Вони рухаються, але рухаються як для виконання їх задач досить, досить повільно. Хоча, знову ж таки, для когось може здаватися, що це якийсь стрімкий рух, нічого подібного. Порівняння з тим самим 2024 роком, тієї ж самої Харківської операції, Сумської області, що відбувається зараз, ну, це, скажімо так, це найяскравіший приклад того, наскільки відрізняється зараз темп просування російських окупантів і, відповідно, їх ресурсний потенціал від того, що у них було навіть в 2024 році. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І ту інформацію, якщо ви вважаєте її доцільно побачити, почути, послухати, прочитати більшої кількості глядачів, читачів, слухачів, то саме ці дії допомагають розповсюдженню цієї інформації в інформаційному просторі. Дякую кожному, хто це зробить, і дякую кожному, хто це вже зробив. До зустрічі завтра на огляді мапи бойових дій на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!